Не громадянин Украины имеет права?
Теж має.
Вот, значит, любой человек имеет право, правильно?
Звісно.
Вот я же говорю. Я считаю, что ваши действия как бы, ну, на законных, э, пожалуйста, документы у меня есть. И такие,
Ну, так ми ж законно можемо їх перевірити.
вот я же говорю, вы на, на законных основаниях.
А, а в чому не, не з- е, заключається незаконність наших дій, з вашої думки?
Вы мне, смотрите, на законных основаниях э, факт э, переверки документов должен быть обоснован, чтобы и я согласился, что да, действительно, это на законных основаниях.
Угу. Угу.
А так как полицейский говорит, что со стороны он увидел якобы что-то, и с его слов получается, что я ускорил как-то, ну это не как бы...
Угу. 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 Да, добре. А давайте тоді оцей факт е, того, що ви там прискорили свій рух, кудись уходили, ми його упустимо і залишимо факт вашого зовнішнього вигляду. У мене це вже виз- визиває підозру. Е, Я хочу.
Хорошо. А можете, вот, вот смотрите, мой зовнішний вид, сейчас я покажу, он,
е, Да, да, да. Е, Ще, будь ласка, засніміть свій е, рюкзак, е, не знаю, як його правильно назвати.
рюкзак, рюкзак мой, рюкзак мой вызывает, вызывает подозрение.
Да. Ну, в мене є підозра, що.
Так же самое, любой рюкзак, который заходит в парк, он вызывает подозрелый.
Да. Да, да, будь, будь, будь-який. Так, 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 є таке.
<laughs>
Воно визиває в мене підозру, що там вже є неодноразові факти в місті Запоріжжя, що е, закладують вибухівку, знаходять вибухові матеріали та речовини.
Хорошо, ну да.
Тому ми, як поліція, дбаємо про суспільство та намагаємося попередити такі факти та перевіряємо усіх підозрілих осіб.
Хорошо. Давайте проведем процедуру до конца, как говорится. Если вы считаете, что это законно.
Мгм, мгм.
Я считаю, как бы, не, что ваши действия неправомерны. Кстати, хочу сказать, что я живу буквально сто метров отсюда.
Це дуже добре.
Я же говорю, це дуже добре. Вышел в парк, и получается, я подозрелая особа стал сразу. Знаете, очень интересно.
Я також можу бути підозрілою особою, коли буду в цивільному одязі, і я не буду е, пручатися та надам свої документи для перевірки.
<laughs> Смотрите.
Якщо з ними все добре, я буду надалі вільний, і мені ніхто не буде нічого розповідати.
Ну, может быть, да, может быть. Согласен, согласен. Пока вы меня задержите, да? Так я понимаю. Я задержан?
Ми намагаємося перевірити ваші документи.
Я задержан?
Ми зараз з вами працюємо за фактом перевірки ваших...
Смотрите, вы...
до- Ви, ви відмовляєтесь їх надавати, ви...
Послушайте, я задержан как человек.
Я з вами зараз розмовляю на тих підставах, що ми перевіряємо ваші документи. По- Поки що не йдеться, по- поки що не йдеться.
Смотрите, если я не задержан, я тогда пойду, понимаете?
Е, ре- е, ми не кажемо з вами про те, що затримані ви або ні.
Смотрите.
Я у вас питаю документи та перевірити вашу сумку. Е, якщо ви відмовляєтесь, то будемо...
Очень как-то, очень как-то странно, что человек в полицейской форме пытает.
Я как человек спрашиваю, если я задержан, то, пожалуйста, вы можете делать на законных основаниях.
Мгм.
Если же я не задержан, я пойду дальше, а вы можете меня со стороны пытать, я могу вам отвечать, могу не отвечать.
Так ви ж ви, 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 ви ж самі кажете, що викликаємо слідчо оперативну групу, ви будете її.
Это ваше дело. Вы можете вызывать пожарных, можете вызывать еще наряд.
Мгм.
Это же ваше право вызывать. Это же, ну, мое право, мое право передвигаться, быть свободным на законных основаниях.
А, м- а моє право перевірити ваші документи. Згідно тридцять другої Національної поліції.
Но чтобы, пере... чтобы переверить документы, сейчас вы должны еще меня задержать.
Угу.
Потому что я могу идти и не ответить.
Це, це не обов'язкова умова.
А как? Ну вы меня должны задержать.
Перевірка, <laughs> перевірка документів не е, попереджає собою.
На законных основаниях. Если я отказываюсь, если я отказываюсь, например, как вы можете, будете у меня проверять документы?
Та, та,
Я отказываюсь. Значит, вы должны меня задержать.
ну, тоді ми про- на три години в рамках адміністративного.
Я сейчас задержан, спрашиваю?
На теперішній час?
Години для з'ясування.
Я же... Подожди, я сейчас задержан?
Ми зараз вас проводимо до патруля. Алло, доброго дня.
Ну, я же говорю, е... почему я спрашиваю нормальные вещи, а вы, не знаю, или боитесь сказать, или что, что вас смущает это?
Да, добре. На три години ви затримані за те, що не хочете встановити свою особу. Ми намагаємося встановити, по-нормальному з вами поспілкуватися.
В законе нету слова нормально, есть по закону и не, и не по закону.
Пере... А я вам, я вам по, по, по-людськи розповідаю. Не, не, е, поза, ми вам попередньо про закони вже сказали тридцять.
Послушайте, в законе нету поли... Необоснованно, я считаю. Я вам сказал, что я не вижу оснований то, что вы говорите.
Не... Так я ж вам кажу, що в мене вже викликало підозру ваш зовнішній вид.
А у меня выслало ваш зовнішний вид тоже подозрило.
Да, так я вам показав свої документи. Ви ж побачили їх, достовірно прочитали.
Ну, недостоверно прочитал. Просто, что ваша фотография и...
Мгм.
Я... А куда мы едем, в какое отделение?
Ми нікуди не їдемо, ми чекаємо патрульну поліцію або слідчу групу оперативну, яка вас е, ще раз пояснить вам ваші права, втретє обов'язки. Якщо ви е, знову відмовитесь надати документи, е, доставить вас до ближайшого підвідділу поліції, де з'ясує вашу особу. Можливо, ви в розшуку або ще щось. Коли ви не називаєтесь, ви е, викликаєте підозру, що ви можете бути в розшуку. Ще.
А это может, так может действовать полиция, да?
Так, згідно статті закону.
Любого человека остановить, и если он не предъявил документы, да?
Згідно закону України про національну поліцію, статті тридцять другої Закону України про національну поліцію.
Значит, любого человека может остановить.
Я вам зачитаю ще раз. Закон України про національну поліцію.
Не-не, вы...
Чинна редакція, це для вас особисто.
А.
Перевірка документів особи. Поліцейський має право вимагати в особи пред'явлення нею документів, що посвідчує особи. Що стосується вас, це підпункт другий, якщо існує достатня підстава вважати, що особа має намір вчинити злочин. Ви знаходились у е, смузі е, лісополосі, у парку Перемоги, Де поводили себе підозріло, ходили по кустам, коли побачили е, ну, нас, наряд поліції, екіпірований у однострої, прискорили шаг та почали від нас е, у бистрому темпі відходити, чим викликало в нас підозру. Тим паче у вас за спиною великий габаритний рюкзак, е, що викликало також нас підозру. Коли ми вас наздогнали, попросили вас пред'явити документи згідно закону України про національну поліцію, ви відмовились категорично, чим ще раз викликало в нас підозру, що ви можете бути у розшуці. Тому чекаємо наряд, який вас доставить до підвідділу та буде з'ясовувати вашу особу та підстави, чого ви відмовляєтеся пред'явити документи на законну вимогу поліцейського.
Угу.
Якщо ви не вважаєте, що наші дії незаконні, ви маєте право їх оскаржувати, ви маєте право е- писати жалоби, скарги, наші жетони, все є. Е- також ваші дії фіксуються на відеокамеру. Тому...
Ну, прикольно получается. Э, со слов полицейских э, я вызвал подозрение, ну, підозру на украинской мове, подозрение, чтобы вы поняли, находясь возле мостика и разговаривая по телефону, когда вы слышали, да, полицейские сейчас, ну, можете по видео сказали, что я прятался где-то там по кустам. Ну, факт вранья же очевидно. И э, дальше, что там дальше? И категорически отказался предъявить документы. Ну, я не... <laughs> На самом-то деле тоже ж вы видели, что не категорически э, я отказался, а сказал, на, на законную вимогу полицейского определяются документы. Но они мне факт законности, как бы, я считаю, что не предоставили. Потому, как бы, я прошел, как говорится, с ними. Они сейчас подъедет патрульная машина, и будем ждать дальнейших развитий. Как бы вот так вот. У меня же все равно есть ваш значок.
Що що?
Ну, я имею в виду, я фиксировал вас.
А, ну, так це <laughs> я, я
Да, как бы.
Дивіться, у нас.
пред'являю. Ну.
У мене спочатку нашого спілкування ведеться відеофіксація.
Я знаю, я знаю.
Я не припиняв відеофіксацію.
Я это вы мне говорили уже. Я знаю.
Не заходить? А якщо не секрет, де працюєте?
Ус. Сергій.
Ус Сергій Ігорович.
Число месяца рождения.
шестого января семидесятого.
нуль шосте нуль перше тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження.
семидесятого, да, да.
А другу не вклеювали.
Раніше?
А? Все есть.
Ні. Ні, все нормально тут. Мабуть. Так, вже потерто.
Казачья сорок пять, квартира четырнадцать.
Да?
Це вам у наступному році фотокартку потрібно вклеювати, так?
Да я не знаю даже.
Ну, сорок п'ять років.
пятьдесят пять?
Можно попробовать?
сорок пять, пятьдесят пять.
сорок п'ять.
А ви політика, телефон все пока звоню.
Дивіться на останній сторінці.
Ну так скажи ему.
Ну, мне пятьдесят четыре.
А, у вас закрито.
<laughs> пятьдесят четыре.
Це не зрозумів. Все, да.
Дальше, дальше, дальше десять.
Так. Та я бачу.
То я просто так сохранился.
Добре виглядаєте тоді.
Что? Сейчас, сейчас. Ничего такого. Не в розыске.
Да нет.
В розшуку не перебуває.
Не.
Брат двоюродный, да, воевал, Дебальцево сейчас не взяли на это все.
Скажіть, будь ласка, заборонені речі при вас є?
Не-не, такого ничего мы не...
Наркотики не вживаете?
Нет, уж видите, внешний вид не позволяет. Серьезно.
В зв'язку з чим?
Не курю, не пью, э, веду тикток про здоровый, ну не здоровый образ жизни, вообще про все.
Сейчас запись идет.
Да.
А что вы асфальт снимаете?
И как бы, а?
Асфальт снимаете.
Не, ну я так, так стоять иногда.
Для себя?
Не, ну для себя или так даже, иногда даже так смотрят.
Вы
Багато донатять.
А это что такое, да?
<laughs> Допомагають.
Не, я не деньги собираю. Не, а там же это и так не работает. Это ты снимаешь как бы... Э,
Так видите, вы же ну, нормально общаетесь. Как бы, все, ну, показали.
я же говорю, что должна быть законность, как бы так.
Так
Ну,
Так это закон.
ми ж вам довели вже законність.
В карман же вам никто не залез.
я, я сомневаюсь, короче, если я сомневаюсь, я веду себя так, как бы. Вы, если, ну, если бы я нарушил что-то, вы бы меня упаковали там и сразу кинули.
Ми... Сергій Ігорович,
Если бы вы нарушили, поверьте, мы бы с вами столько долго не разговаривали.
Я знаю.
було б, було, було б інше спілкування. Так, Сергій Ігорович, дивіться, вже забув, що хотів вас питати.
Знаю, как... Да-да-да.
Заборонені речі у вас є?
Ничего нема такого.
Можете пред'явити, будь ласка,
Могу не предъявлять. Но там ничего...
Не надо.
Нет, слово «надо», оно так не работает.
Надо.
Или вы...
дивіться, згідно статті тридцять чотири Закону України про національну поліцію, провести поверхневий огляд.
По весу можно я по весу?
Ви самі показуєте? Ні.
По весу просто гляну. На, держите.
Відкрийте, будь ласка, великий і все, інші карманчики ви бачили.
А? Теннисный шарик, наверное, да?
Заборонено нічого немає.
Ракетка теннисная есть.
Вода, да?
Вода.
Пауэрбанк.
Да, да, есть пауэрбанк. И записная книжка.
А ш... в теннис играете, да?
На Хортице, где Запорожсталевский этот самый, напротив острова Байда.
А с кем вы играете?
А там приезжают, ну, разные публика.
Ну, даже вы, вы, вы.
Так а сейчас вы